Слава Ісусу Христу! Шукайте спочатку Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам. Такі слова, дорогі брати і сестри, ми сьогодні чули на недільному євангельському читанні. Бо Господь знає, в чому наша потреба. Господь знає, що ми потребуємо їжі. Господь знає, що ми потребуємо пиття і одежі. Господь сотворив наше тіло від землі. А отже, саме з цієї землі ми і повинні брати все, що необхідно для нашого тіла. Але дуже часто за цими земними турботами людина забуває одну основну річ. Це те, що людина складається не тільки з цього земного тіла. Це те, що в людини є також дещо небесне, оця часточка божественного подиху. Це її душа. І так само, як і тіло, душа людина потребує в їжі, але в їжі духовній. Але дуже часто люди поводяться так, ніби цієї душі в них немає і зовсім ніколи не було. І щоб від цього застерегти, Господь Бог і говорить: світильником для тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чисте, то і все твоє тіло буде світле. А якщо око твоє буде осквернене, то і все твоє тіло буде темне. Отже, те, що око є для твого тіла, те і розум є для твоєї душі. Якщо людина має гарний зір, то вона бачить, куди ступає, вона бачить, що бере в руки, вона впевнено крокує по своєму шляху. Так само, як і людська душа. Якщо вона має світле розуміння, то вона ніколи не зайде в гріх, вона ніколи не буде йти по грішному і скверному життю. Але якщо людина має поганий зір, якщо вона не добачає, вона може спотикнутися і впасти. Вона не побачить на дорозі якісь проблеми і може піти неправильним шляхом. Так само і грішна душа. Так само і оце розуміння, коли воно притемнене, коли воно притуплене, воно може завести душу дуже-дуже в глибокі і тяжкі гріхи. А що оскверняє оцю душу? Що оскверняє людське розуміння?
Ніщо так не оскверняє розуміння людського, як бажання до тілесного, бажання до земного. Тому що коли людина чим більше піклується про своє тіло, тим більше вона тяжить до земного і забуває про небесне. І навпаки, чим більше вона піклується про свою душу, тим більше вона осягає свого небесного Творця, тим ближче і ближче вона наближається до життя небесного, до Царства Божого. Одного разу за свого земного життя Господь наш Ісус Христос сказав такі слова у святому своєму благовісті. Не може людина двом панам служити, тому що або одного полюбить, а іншого зненавидить, або одного буде шанувати, а іншим знехтує. Так само і людина не може одночасно служити і своєму тілу, і своїй душі. Господь з одної сторони поставив себе і свої святі заповіді, а з іншої сторони стоїть цей світ з його пристрастями, похіттю і пожадливостями. І людина все своє життя повинна обирати, куди вона, в яку сторону піде, чи ближче до Бога, чи ближче до цього світу, чи ближче до свого тіла, чи ближче до своєї душі. Дуже часто ми бачимо, що людина робить неправильний вибір, а тому і в неї в житті оці випробування, тому і в неї в житті оці прокляття. Інколи людина обманює себе. Вона думає, що ось я турбуюся про своє земне життя, я турбуюся про свій дім, про свою сім'ю, а прийду в неділю в храм Божий, поставлю свічку, і тим самим Господь буде мені допомагати. Наскільки ж людина помиляється в такому своєму ствердженні? Адже Господь дав заповідь людям: 6 днів працюй, тобто 6 днів допомагай своєму тілу, піклуйся про нього, піклуйся про свою сім'ю, про свою родину, про свій дім, про свій маєток. І лише один день віддай твому Господу. Але приходить свята неділя, людина стоїть в церкві, а розуміння і розум все ж там, все там в роботі, все там в сім'ї. Людина не може цього забутися. Про таку людину можна сміливо сказати, що вона не живе з Богом, вона його не обрала, вона вибрала мамону, тобто оцей світ з його пожадливостями і гріхами. І так дуже часто, на жаль, дорогі брати і сестри, буває і в нашому світі. Я не хочу сказати, що Господь забороняє мати майно, Господь забороняє піклуватися про світ, піклуватися про своє тілесне життя, про свою сім'ю. Ні в якому разі ми це повинні робити, тому що це нам дав Господь. Господь нам дав для господарства цей світ, і ми повинні його впорядковувати. Але дуже часто не ми володіємо нашим багатством, не ми володіємо своїм маєтком, А навпаки, оці маєтки, оці гроші і оці інші матеріальні достатки володіють нами. Ми забуваємо насправді, хто ми є. Давайте подивимося, скільки святих жили в багатстві. Святитель Миколай Чудотворець, багато царів, які удостоїлися вінця Божественного. Вони мали багатство, вони мали славу, але вони це все використовували для свого вічного життя, для того, щоб допомагати іншим, для того, щоб направляти свою душу все ближче і ближче до Бога. Ось саме цього хоче Господь Бог. І, наприклад, Він сьогодні не подає нам царів, князів. Він приклад нам подає з птахів небесних або польової квітки. Він говорить, подивіться на птахів небесних. Вони не сіють, вони не жнуть, але Отець Небесний піклується про них. Або на квітки польові, вони не прядуть, вони не шиють. Але і сам Соломон у всій своїй славі не зодягався так, як вони. І потім додає, то невже оця трава, яка виростає тільки на один сезон, а потім висихає і спалюється, настільки сильно вдягається Господом Богом, то невже людина, як вінець творіння, не може бути прикрашена Господом Богом? Просто вся справа в тому і проблема в тому, що людина не довіряє Богові. Людина не довіряє, що Господь Бог може допомогти. В першу чергу людина надіється тільки на себе. Тому, дорогі брати і сестри, давайте будемо шукати Царства Божого і правди Його. А все інше, що необхідно для нашого життя, буде Господь Бог нам подавати. Слава Ісусу Христу!